Якщо ви інвестуєте через Interactive Brokers і мали виплати там дивідендів, то в ваших кабінетах вже доступна форма 1042S, яка, нагадує, показує, скільки від вас Америка отримала податку з дивідендів, withholding tax. По замовчуванню, як правило, це 15%. Відповідно, у вас є три стратегії, як декларувати в Україні. Ну, перше, власне, не декларувати, але це така міна під ваші майбутні зняття коштів. Дві більш цивілізовані стратегії. Ви декларуєте, платите додатково в Україні ще 9 з дивідендів і 1,5 військовий збір, ну і сумарне навантаження у вас виходить 25,5. Або в Україні ви ці 9 не платите і вказуєте, що ось у вас є податковий кредит, і тоді отримуєте запити податкової, на них відповідаєте, ну і далі вже як піде. Поставте, будь ласка, одиничку в коментарях, якщо потрібно зняти більш детальне повноформатне відео про декларування, і не забудьте лайк.